Слава Україні, друзі! Хотів поділитися коротеньким відео. Тут збираю вже мотор докупи, була поломка така, що відкрутився грибок на розпредвалі, зрізало шпонку. Коротше, погнуло клапана, поламало клапанний механізм. Прийшлось міняти випускні клапана, новий клапанний механізм, штанги трошки погнуті, штанги також під заміну. Що хотів сказати? От затяжка головки. Затягую 3-4 прийоми, але порядок затяжки завжди собі пишу на болтах. Там 1, 2, 3, 4, так легше затягувати. Буває, там люди шукають, питають ключі динамометричні. Ось в мене є така тріщотка телескопічна, де більший момент витягую, де менший вставляю всередину. Наприклад, там для шатунів йде 16-18 кг, то я трошки роблю телескопічку меншу, для болтів йде 21 кг, роблю більшу. До речі, хто не знає, який там, наприклад, розбирає якусь техніку, не знає, який момент затяжки, просто робиться так. Діаметр болта множиться на 1,2, 1,3. 1,2 то мінімальний момент затяжки, 1,3 максимальний. Наприклад, там 16 множимо на 1,3, це маємо 16 мм, то є товщина болта, і на 1,3 маємо момент затяжки в кілограмах. Ще одне хотів сказати, прийшов новий комплект прокладок, повністю всі, ще таке навіть і не бачив ніколи, повністю всі прокладки були в комплекті, навіть мідні колечка і навіть отакі рукавиці дали, щоб було чим крутити і робити. Всім щастя і добра, миру та злагоди.